Усім привіт! Нове відео. Колька коса на городі. А я бігаю. Блогер. Блогер, треба засняти <laughs> контент. <laughs> У Дениса попросив пробку, ті, що показували в прошлому відео. Попросив, каже, де я покосю, поки, каже, я куплю. Викошу вокруг города. І вона воно косе, не пропускає, не тече бензин. Та пішов обкашувати. Приїхав та пішов косить. Ну так це ж легше наскільки. Ну. О, так він уже усьо. Та. Конечно, це не ручною. Він уже воно і закінчує. Скільки ж він тут? Раз, два, та й нормально. І вишняки ті, воно і все. Усім привіт! Це знову ми. Вчора ввечері вже не знімала, як ми садили розсаду, бо в мене була катастрофа. Коля прийшов бризкать бур'яни. На сьогодні жара і ночі 10. Кажу, пробуй бризкать. Що в мене була за катастрофа? Трагедія. Я вчора збиралася садити розсаду. Нагиналася за помідори, у мене з кармана випав телефон прямо в оте корита з водою. Іриси я висадила, а вода в кориті залишилася. І в мене випав туди телефон. Я вишвирнула ті помідори, схватила той телефон, у мене істерика. То що? Так що розібрала його, ну, зняла з чехла, він не розбирається, він не розборний, він суцільний у мене. Поклала його в рис, він у мене пролежав, зараз включила, то байдуже, нормально. То тут все. Висадили ми всі помідорки. Щось є, які полягали, які не полягали. Бачите, які помідорки. Нам на один рядочок не хватило. Це сьогодні ввечері досадимо. Не хотіли вже рвати, хай вони. Досадимо ще рядочок. Боже, це ж я тут топчуся по кабачкам, ті, що посадила. Чим?
Ось такі у мене помідорки. Є воно геть такі, бачите, величенькі. Є отакі. Ну нічого, стоять. Зранку стоять. Побачимо. Коля дав двойну дозу. Дав не 10, ні, не 100 мл на 10 літрів води, а дав 200 мл на 10 літрів води. Ну, побачимо, що воно дасть. Подивимося. Жук, гадость така, вже поналітав зранку. Вся картопля вже в жуку і засирає. Поналазив, поналітав. Паразит. Воно сидить, скільки його повне яєць. І воно картопля вже вся, вся в яйцями. Гляньте, скільки його. Треба було якусь баночку взяти. Де ти я бачила? Ти ми. Жука. Жука тьма. Ну добре, що ми її тоді загорнули, то трохи менше. Аби б ми її тоді не загорнули повністю, він би її з'їв. А так вона хоч трохи піднялася, хоч дало їй трохи піднятися, ці картоплі. Ну, а що робить? Таку маленьку її вже бризкать. То що це воно буде? Одні яди їсти. Ой, так нічого нормального немає. Кажуть, своє домашнє, натуральне. Якщо воно таке, заливати його постійно, мочить, вимачувати, заливати в тих ядіх, то яке ж воно там натуральне. Воно все пропитано цими ядами.
Я зараз хочу, хай побризкає та поїхати в місто. Ліки треба і Колі, і мені. І мені поміняли ліки. Інші зараз приймаю, то вага трохи в мене сходить. Трохи почала у мене падати. Не прибувати, а потрохи падати. Які ліки від чого, навіть не питайте. Я нічого розповідати про свої болячки не буду. Вони нікому не треба, це тільки моє. Жаліться і розповідати, що в мене, я не хочу. Того, що один пойме, а інший потім в очі уколе і за Колю, і за дітей, як воно є, колять. То я нічого не розповідаю. Що я приймаю, як я приймаю і від чого я приймаю. Кажу тільки, що приймаю інші. І у мене там одна пастилка есенціалі залишилася. Треба теж купити ще пачки дві. А він же ж падлюка 370 гривень. Одна пачка. О, вже молодий воно жук є, дивіться. Гляньте. Гляньте. Вже повилуплювався, зараза така. Ой, так що такі справи. Вітер почався. Хоч би Коля встиг побризкать, поки не сильно починається, вже піднімається вітер, бо це ж воно може понести по всьому городу. Так що такі справи. Поки пройшла з краю в край, а він воно вже повзе. Уже море на кустах. Воно, гляньте, як з землі вилазить. Кажуть, він літає. Він з такою швидкістю, от не видно, я стояла, дивилася. Не видно, щоб він літав. Він як ото з землі лізе, воно по землі. І так швидко він залазить на кущ. Яйця воно, дивіться, скільки. Я прямо з листком обриваю, бо давить всі не роздавиш, а воно все одно вилуплюється. Обриваю, прямо вириваю з листком. Страшне. Я ж казала, покажу, чим бризкаємо, коли будемо травити, бо перед цим показували.
Приберу, щоб.
Ось таким. Я показувала вже, але може хто не бачив. Ось таким раундапом бризкаємо. Ну, не цей. Ось таке. Тут ось є з цієї сторони.
Да.
Да?
Давай я закрию, бо ти зараз його перевернеш.
Я вмію.
Да, сейчас набрызгаем и на следующий раз. Ага, ти щось його чимось зацепити надо, щоб. О, інструкції.
Да.
Як ж?
Отут інструкції, як що робить. Ну, це воно на відео не буде видно.
Не буде?
Ні, ну, воно завжди не видно. То толку, що я його показую. Як розводить. Скільки розводить? Ну, ми розводимо, я ж казала, двойну дозу.
Ну тут повинно бути, що 100 грам на 10 літрів.
І розводиш.
А я розводю
Ні, 100 мл на 10 літрів.
ну, 100 мл це є 100 грам.
Ну да. А ти розводиш 200.
А я розводю 200 грам на 12 літрів, бо це оприскувач 12-літровий.
Ага.
А я 200 грам на 12 літрів.
Не знаю, побачу.
Якщо йому це не поможе, то поможе моя сапка йому.
<laughs> Ну, переяко ж та воно не виб'є.
Я його переколошматю весь.
Ну, то перекалашмати перекалашматиш, ну тільки що цей. Пирій та не виведе. У нас же ж ціль вивести пирій.
Виведу.
Будемо щось інше купляти тоді, якщо не допоможе. Ну, будемо бачити. Побачимо.
Не знаю, я воно пройшов там ще. У нас бриснув трохи, щоб було виходиш і видно, що помагає, помагає воно чи ні.
<laughs> Не бігти на город, а? <laughs> Щоб не бігти на город.
А ми у мандри. Нам дома не сидиться. Ми їдемо у мандри, як завжди. Тут якийсь ліс не такий, як ми ходимо. Ми давно тут уже не були в цьому лісі, так? Да?
Угу.
Вже скільки год? Год 20, мабуть, ми тут не були <laughs> у цьому лісі. В цьому селі та були кожен рік і по пару раз на рік. А от в лісі отом не були. Там такий ліс заросший папоротю. Весь ліс. Такий класний. Ми коли жили, то ходили
Я ще не пам'ятаю дороги, де поворачувати.
по дрова, там возле магазину. То по дрова ходили в ліс. Де ми тільки з тобою, Колька, не були, де ми з тобою тільки не жили.
Та да.
<laughs>
Знаєш, як то кажуть, життя прожить не поле пройти.
Та-да. Це точно. Бля, як гарно, да, все висапано, вилизано. Стоїть. Ось, глянь, які оранжеві такі. Помаранчеві. Ой, їдемо, коротше. Це ми приїхали. Хто давно на каналі пам'ятає, в прошлому році ми були тут, водоспад знімали. Отам він внизу був. А тут щось таке порозгрібали тракторами. Повикорчовували дерева, щось порозгрібали. Вже сюди добрались, тут так гарно було. Там така гребля була, можна було перейти на ставок. Як вітер вало ходило. Мабуть, перегородили, не цей, не пройдеш, да? Пройдеш? А, пройдеш. Можна. Вони наоборот розчистили, да? Угу. Зараз підемо до водоспада, подивимось. Є він там, бо щось тут таке накрутили. Тут такі польові квіти гарні. Я собі назбираю букет. Я люблю польові квіти. А тут вони такі гарні.
Тут завжди гарні такі квіти польові. І тут є і лікувальні трави. Я щось не збираю в цьому році. Шумить, є там водоспад. Я чую. Воно щось таке понагрібали. Це так гарно було. Він зараз не дуже й великий, але є, тече. Ще коріння закинули сюди. Тут так гарно завжди. Він отак повністю коли стікає. Ми колись з мамою фоткались, мама там стояла під водоспадом, а я отут на камінчику сиділа. В такому платічку фоткалися. Гена з мамою там стояли біля водоспаду. Гарний такий, а там воно ще один вище. Воно, диви. Воно він получився там вище, бачиш?
Маленький, да.
Маленький, да. Ти ж туди не пролізеш. Ловим на сушку рибу. Застряг в гілках. Не хочу ж Нікіту в трусах знімати. А ну, дай я. А ну, оцю свою сторону трохи підніми, Коль. Ні, всередині, щоб було більш видно. А, воно. <laughs> Два рази Коля пройшов від на сушку те, що треба. В прошлому році хтось писав: "Ви що, голодні?" <laughs> Це така взагалі. Класно. Як насіння буде. Іди сюди. Водяні ці надерла. От ти любиш. Я йду нею, що пішла поснімати ставок такий гарний, віддала Колі телефон, що цей. Щоб не уронить, ніде не упустить, кажу, положив в сумочку. А потім іду, кажу, о, положив машину в сумочку, а я пішла ставок знімати. Він ішов, мовчав, мовчав, каже, ти не хочеш, каже, мене підождать. Каже, я тебе телефон дам, ти ж, каже, знімати пішла.
А що, ні, ти не йшла снимати?
А потім каже, що я над тобою здіваюся. Це ти надо мною вічно іздіваєшся.
Я один разочок.
Ага, разочок. А я пішла ще один букетик собі збирати. Та й думаю, подивлюся на ставочок. Такий гарний. Та ще квітів позбираю та познімаю. Гарно як.